Вітаю! Мене звати Наталя, і я стажер Q A-інженер в компанії Yaware. І це відео на останній день мого стажування. За цей місяць я отримала багато інформації щодо оргполітик компанії, маю розуміння про політику компанії та основні її засади, а також маю розуміння своїх основних посадових обов'язків. За цей місяць я отримала ще й багато підтримки від своїх колег. Зокрема, мій ментор Ірина Гулевата відповідала на мої почасти безглузді питання і не втомлювалася повторити по декілька разів, допоки я не зрозумію все, що вона мені каже. Також отримала багато підтримки від колег своїх розробників. Це було не лише стосовно моїх безпосередніх посадових обов'язків, а ще й підтримка під час мого стажування моральна. Мені давали якісь поради, розказували за свій досвід під час стажування і просто морально підтримували, казали: не поспішай, все в тебе вийде. І це мені дуже допомогло. Дякую вам всім. Пока!